Здорово! Сьогодні у мене досить незвичайне відео, де я вирішив зробити відео по типу к'ю енд ей, де люди із Discord серверу Sonicivse будуть задавати питання персонажам Соніка. Тільки відповіді будуть в залежності від того, якими я бачу персонажів та їх погляди. І плюс я люблю жартувати іноді. Тому не сприймайте відео всерйоз і отримуйте фан від перегляду. Перше питання Соніку від Неметрона. Сонік, чи пам'ятаєш ти Кріса та його друзів? Місто? Не сумуєш за ними? Ну звісно, там цікаво, нові пагорби, нові міста, усе нове. Я пройшов власний світ по меншій мірі одинадцять разів. Кріс. Я досі пам'ятаю нашу останню зустріч. Я буду сумувати за його прагненням до пригод та бажанням бути поруч з нами. Йому цього дійсно не вистачало. Правда, я зрозумів це лише тоді, коли вже треба було прощатися. Наступне питання Тейлзу від Андрюхіча. Тейлз, що ти думаєш про Космо? Ех, я кохав її. Коли я впав у той ставок, я відчув, ніби доля з'єднала нас разом. У той самий момент моє життя перевернулось, а незабаром іще раз. Коли мені довелося обирати між тим, щоб втратити цілий світ, або втратити її. Ех, я досі не можу впевнено сказати, що не шкодую про свій вибір. Але принаймні, усі інші мої дорогі друзі досі тут і живі. Гадаю, можна не говорити, що вона була доброю до всіх і все таке. Це усі чудово знають. Третє питання для Ваніли від Райдер. Пані Ваніла, ви часом не звертали увагу на Вектора? Думаю, він щось приховує. Що? Я не думаю. Що він взагалі може приховувати? Він лише рішучий добродіяч. Хоча мені іноді здається, він чомусь боїться мене. Завтра піду й поговорю з ним щодо цього. Я дам знати у коментарях. Райдер також запитує у Вектора. Пане Векторе, як голова найкращої детективної агенції, скільки ви платите за комуналку? Ха, наша хата не прив'язана до чогось міста чи села, щоб платити за комунальні послуги. Тим паче, наша робота хоч і благодійна, але я чесно розраховую на хоча б якісь бонуси. Допомагати, звісно, чудово, але жити якось треба. Знову питання від Андрюхіча. Руж, чому тобі так подобаються дорогоцінності? Що ти потім робиш з ними? Я не хочу відповідати. Жартую. Якщо так цікаво, мені дійсно подобається, як вони сяють і блищать. Вони такі гарні, чарівні. У вас часом нема одного? Я лише подивлюсь і поверну, обіцяю. А що я потім з ними роблю, це вже інше питання. Ей, ми домовлялися, що ти відповіси на усі питання. Так, де тут вихід?
Також питання доктору. Чому ти завжди береш участь у гонках та інших подіях? Що ти отримаєш від цього? Знаєте, сидіти на базі, придумувати нові злі плани буває досить нудно. Я не хочу бути як типовий лиходій, сидіти десь там, подалі від своїх ворогів. У цьому нема нічого цікавого. А уявіть, якщо замість цього я би грав зі своїми ворогами у перегонах. Тут є своя незвичність, оригінальність. А перед тим, як я скажу, що отримую від цього, спочатку підпиши контракт про нерозголошення. Але так як нерозголошення неможливо у відео, яке має відкритий доступ, я лише скажу, що отримую велике задоволення від цих ігор. А коли я програю, у мене завжди є з собою віддана група підтримки. Степан питає у Shadow, що би ти обрав, латінос чи міцну каву? Відверто тупе питання. Поясню для найбездарніших. Жарти про латинську лише дурні інтернет-меми. І те, як мене часто зображають люди, це сміховинно. Простими словами, я обираю кляту каву. Питання Соніку від Дарини. Яка найкраща версія тебе є кращою, на твою думку, з ігор, фільмів або коміксів? Мені усі подобаються. Складно сказати, яка версія найкраща, але гадаю, моя версія з ігор найбільш рідна та драйвова. Ну, якщо так можна сказати. Коли персонаж обирає найкращу версію себе з ігор, медіа... Стоп, що? Дарина також запитує у Shadow, тобі подобається твоя версія з мультсеріалу Sonic Boom? Ні. Мене тут провели навколо пальця як дитину. Але це все одно показує, як часто мною маніпулюють. І чому я не довіряю нікому. Наступний. Тріс запитує у самого Хаоса. Тікал ваша дружина? Як ви зберігали дітей час за допомогою чогось? Ви предок стародавніх Коко? Також питання до Стікс. Який всесвіт краще для вас? Sonic Boom чи канонічний ігровий всесвіт Соніка? Ти хотіла бачити себе у вигляді камео в наступних іграх по Соніку? Е, що таке канон? Знову питання до Соніка. Що ти наразі думаєш про Емі? Ну, вона чудова подруга. Вона добре вміє готувати. А чилі дога вона вміє робити? Гарне питання. В цілому вона добра, щира. Тільки вона це, ну, як би це сказати, типу, трохи, ну, краплю божевільна, а так вона непогана, непогана. Питання Емі. Що ти думаєш про Соніка? Що я думаю? Я його дівчина, хіба ви не знали? Що я ще маю думати про свого улюбленого Соніка? А-а-а.
Кісяндр питає Shadow, чому саме лавандовий аромат? Все дуже просто. Джеред створив мене таким. Він зробив усе, щоб я був ідеальною формою життя, без жодних недоліків. Інакше у мене був би огидний запах потвор Black Arms. Також Кісяндр питає Соніка, як ти ставишся до подій Sonic X Shadow Generations, які стали з Shadow? Я не бачу, що там відбувалось, окей? Я у цей час займався знищенням пожирача часу. Я просто не можу знати, що там. І навряд чи Shadow мені розкаже. Але мені здається, він просто заблукав у білому просторі. Хе. Так? Стьопа питає Егмана, якщо Сейдж намалює тебе фарбами, то чи буде це ще й арт? Так, але не робіть вигляд, ніби вона просто бездушна машина. Більшість моїх роботів хоч і мають простий штучний інтелект, але такі як Сейдж, спеціально створена, щоб її можна було сплутати з живою людиною. Проте я не очікував, що вона стане чимось більшим, ніж просто служанка. Тим не менш, це не міняє того факту, що вона є лише набором коду. Питання від Хука до Соніка. Як тобі під час дощу бігається? Ех, огидно. Вода змушує мене ковзати під час бігу. Мокра земля. І взагалі, я не люблю бути весь промокшим. Питання Завоко. Ваш коханий Такаші Ідзука-сан? Іди на... Неметрон питає. Метал Сонік, як ти ставишся до своїх фейкерів? Я справжній Сонік, а усі інші самозванці, вони мають бути знищені. Е, окей, можеш йти. Питання до Shadow. Як ти ставишся до хаотіксів? Нейтрально. Якісь проблеми? Питання від Бомба. Наклз, як воно чилити, коли головний смарагд може забрати хто завгодно? Ніхто його не забере. Я поклявся захищати головний смарагд ціною свого життя. І ніхто його не... Якого? Райдер питає Сільвера, зможеш своїм телекінезом вишвирнути усіх кацапів з України і зробити захисний купол від будь-яких москальських атак? Я б з радістю, але тієї русні там як бруду, і моїх сил не вистачить на гігантський купол. Але я вам гарантую, що зло у вигляді москалів буде знищено за їх злочини. Питання Руш. Вам подобається Шедо, коли він дивиться ваші... Так, гадаю, пора закінчувати це шоу, можете усі розходитись. Сподіваюсь, вам сподобалась моя нова порція контенту по Соніку. Дякую за перегляд, приєднуйтесь до нашого серверу Sonicivse, і нехай квітне україномовна спільнота по Соніку.